Рано навесні я висадила перше в житті насіння мангольда. Мангольд – це буряк, який використовують для приготування салатів, голубців, там таке. Використовують тільки його листя. Корнеплода тут немає, тому його ніхто і не їсть, тому що його немає. Поряд то звичайний буряк росте, і можна порівняти листя звичайного буряка і мангольда. Дивіться розмір. Поряд так поставлю вам розмір який, бачите, яка різниця. Виростила, в салаті пробувала, по-чесному скажу, в салаті він мені не зайшов, тому що його абсолютно не відчуваєш, смак у нього ніякий. Тепер спробую зробити з нього голубці. Подивимось, що вийде. Все як завжди. До фаршу я беру філейний фарш куриний. Добавила варений рис, правда, перестаралася, переварила його, бо треба було менше води додати. Цибульку, чесничок, перчик, коріандр, обожнюю коріандр скрізь додавати. І сольку. Все перемішала. Тепер оце все діло ми загортаємо в листочки мангольду. Я думаю, я їх на трошки окуну в кип'яток, щоб вони були м'якші, щоб не ламалися, коли буду загортати. І почну загортати все це діло. Всі листячка я помила гарненько. Тепер кип'яток буду по черзі по листочку сувати. Обріжу це загробіле по центру і загортаю туди фарш. Перший пішов. Листочки після кип'ятка дуже податливі. Оця жилочка дуже легко зрізається і, в принципі, легко загортається. Отакі симпатичні голубці виходять. Накрутила цілу місочку голубців. Листочки в мене закінчилися, але фарш залишився. З фаршу трошечки зроблю тівтєлічок, а зараз можна вже готувати голубці і куштувати нарешті. Приготувала. Якщо я роблю з капусточки, я зазвичай підсмажую попередньо перед варкою. А з мангольдом я не знала, як він себе поведе під час смажки, то просто відварила. Додала сметанки, я думаю, так буде набагато смачніше. Налила собі киселику. Буду куштувати. Тівтєлі мої стріляють. Тівтєлі вирішила підсмажити. Ви знаєте, ні граму не гірше, ніж з капусти. Дуже ніжне листячко після варки. Дуже ніжне.
Я тепер буду голубці тільки з мангольду робити. Спеціально для голубців буду вирощувати його. Реально дуже смачно, дуже. Вони прям тають в роті, тають. Всім смачного, хто кушає, а я буду їсти далі.